Перше завдання, яка була правильна відповідь? Хто скаже А, Б, С чи Д? Кого яка відповідь?
Відповідь А.
Б.
А, відповідь А була правильна. А, Б неправильна, тому що там треба було поставити кому. Кома має бути між шість і шість, тому що нотація викладнича завжди множ, множник має бути між одиничкою і десяткою. Тобто це є більше, ніж десять, тому правильніша відповідь така. Тобто не може бути ні так, ні так не може бути. Тільки має бути такий множник між одиничкою і десяткою. Це ви вже пам'ятаєте, так? Тільки такий запис може бути. Ну і там треба було порахувати нулики. Нуликів зрозуміло, що буде шість. Рахуємо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто між шість і шість є шість нуликів. Ну і тому десять шостого. Добре, друге завдання. Яка відповідь?
Відповідь С.
Відповідь Б, правильно. Тому що це не може бути такий запис. Ще раз поясню, який має бути запис. Має бути між одиничкою і десяткою. Тобто не може бути такий запис, не може бути такий запис і не може бути такий запис. Правильніший запис мав би бути такий, але ще порахуємо, чи правильно десять мінус п'ятому. Тобто четвірка правильно, тому що множник має бути завжди між одиничкою і десяткою, то четвірка це і добре. А тепер скільки має бути десяток мінус мін, е, десяток від'ємній степень. Тобто, якщо ми тут кому, як я завжди пояснюю, нам ту кому треба забрати в сам кінець, щоб була четвірочка, правда? Тоді рахуємо, скільки в нас є знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто буде п'ять знаків після коми. Получається чотири помножити на десять мінус п'ятому. Чому мінус п'ятому? Тому що ми йдемо, ми то число збільшили, але в нас є маленьке число. Ми маємо написати десять мінус п'ятому. Це зрозуміло, то чи ні?
Вже роз- зрозуміло.
Ну, тобто, якщо ми е, пишемо чотири множити на які е, десятка в якій степені, то степінь має бути від'ємна, тому що число є маленьке. Тому ми пишемо від'ємні степені. Добре, йдемо до третього завдання. Третє завдання відповідь яка була?
Б.
Б.
В третьому завданні відповідь Б. Точно Б.
Д.
Д, правильно.
Д.
Ні, Д, Д. Чому правильно Д? Тому що, подивіться, тут неправильно, має бути між одиничкою і десяткою, недобрий множник. Тут недобрий множник. Тут теж ні, ні є між, між одиничкою і десяткою, тут між одиничкою і десяткою, бачите? Правильні множники, але перше перевіримо, чи в восьмій степені. Тобто, якщо ми кому поставимо тут, рахуємо, скільки є знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім знаків. Все добре. То відповідь Д. Трошки збільшу, можливо, буде більше видно вам. Добре, йдемо далі.
Четверте завдання. Яка правильна відповідь?
Це.
Це правильно, це. Я думаю, тут нема потреби пояснювати, тому що якщо ми поставимо кому сюди між одиничкою і трійкою, у нас два знаки після коми зменшуються, тобто буде мінус чотирнадцять. Так, п'яте завдання було досить таки цікаве. В п'ятому завданні треба вибрати відповідь з цього стовпчика і з цього стовпчика. Як ви це зробили? Яка відповідь вийшла тут квадрат, прямокутничку простоконті?
Я не зрозуміла, як виконувати це завдання.
Так, я теж так думаю, що треба його повторити, пояснити, як його робити. Тому, можливо, хтось хоче пояснити, чи мені пояснити його? Добре, давайте так, тоді я поясню. Дивіться, якщо ми маємо е, тут десять в десятій помножити і тут помножити на десять в одинадцятій, то ми не можемо з ними нічого зробити, тому що тоді різні множники у нас, правда? Тобто нам треба зробити, щоб тут було десять десятій і тут було десять десятій. Тобто у нас що вийде, коли ми тут зробимо десять десятій? Буде двадцять один. Ми одну десятку заберемо. Тобто ми десять в одинадцятій розпишемо, як десять помножити на десять десятій. І дві цілих одна десята помножити на десять буде двадцять один. Тобто це буде у нас двадцять один помножити на десять десятій. Тут зрозуміло це? Зрозуміло це чи ні?
Так, зрозуміло.
Тобто ми перетворюємо, щоб тут було десять десятих. Коли тут буде десять десятих, тут буде десять десятих, ми вже маємо право ті числа додати між собою. Бо у нас одна ціла п'ять сотих додасться двадцять один. І це скільки буде? Яке тут число з того буде? Того числа тут ще не
двадцять одна ціла п'ять десятих.
одна ціла п'ять сотих додати двадцять один, це буде двадцять дві цілих п'ять сотих. Але двадцять дві цілих п'ять сотих ми не можемо записати, тому що це число більше за десять, тому ми маємо зробити, кому перенести, треба таке число записати. двадцять дві цілих п'ять сотих, але ми кому не, ми не можемо записати, тому ми пишемо дві цілих двісті п'ять сотих. Бачите, тут у вас така відповідь є. Бачите? І зрозуміло, що в нас буде десять не в десятій, а десять в одинадцятій буде.
Так.
Тому що ми кому перенесли. У нас було двадцять дві цілих, ми кому перенесли, у нас стало десять в одинадцятій. І у нас вийшло тут десять одинадцять. одинадцять вибираємо звідси, то вибираємо звідси. Тобто відповідь має бути дві цілих двісті п'ять сотих на десять одинадцятій. Така відповідь має бути.